дванадцять полотен, дванадцять знаків зодіаку. Зі стін галереї по-східному на відвідувачів дивляться незнані досі таємниці кожного знаку. Бахтіяр Рамазанов, вихованець Ташкентської художньої школи, зумів у своїх роботах поєднати актуальні нині Європу та Схід, кажуть мистецтвознавці.
В творчості Бахтіяра Рамазанова зустрілися дійсно якісь європейські, суміш європейських символів, яскрава насиченість сходу, казковість, казкові персонажі. Ось, і, власне, десь таке дуже цікаве індивідуальний, індивідуальне сприйняття дійсності в символах.
Цими таємними символами пронизані всі роботи Рамазанова. Вони теплі на погляд та інтригуючі зсередини. У кожній роботі любов та єднання.
Не всі люди вміють читати символи. Насправді символи – це дуже великий ключ для пізнання оточуючого світу, мистецтва і ключ, який дозволяє особистості розширити свої горизонти власні, горизонти відчуттів, горизонти розумінь. Мабуть, в цьому і є харизма представлених робіт.
Виставка «Східний зодіак» в галереї «Євро-Арт» – не єдиний подарунок рівнянам до Нового року. Тут під час виставки планують провести спеціальні творчі зустрічі для тих, хто планує дізнатися про власний колір кохання.
Кожен відвідувач майстер-класу зможе не лише відчути себе художником, оскільки на цьому майстер-класі будуть задіяні також матеріали художні, автор, кожен автор зможе намалювати свій колір кохання, оскільки і майстер-клас буде мати назву «Колір кохання».
Тож усіх охочих зазирнути у підсвідомість власного кольору кохання та по ту сторону східного зодіаку адміністратори галереї запрошують до себе. Кажуть, виставка триватиме там до другого лютого наступного року. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.